Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік, мій гість пан Мирослав Гай, майор Збройних сил України, волонтер відомий. Пане Мирославе, радий бачити. Добрий день.
Доброго дня. Одразу вибачаюсь, може пропадати частково зв'язок, от, бо у нас тут певні проблеми, але будемо сподіватися.
Ну, ми, ми розуміємо так, в яких ви умовах. Пане Мирославе, хочу почати з ситуації на фронті. Ем, значить, по-перше, повідомляється ем, авторами Deep State, що окупанти е, загарбали Гірняк. Більше того, фактично окупували Селідово. Якою там зараз є в дійсності ситуація?
Дивіться, ви колись були в Гірнику?
Ні.
А я був дуже багато разів. От невеличке містечко. От у нас колись там е, розміщувався один з підрозділів, який займається поверненням наших загиблих героїв. Зараз на щиті ця група називається. Тоді трохи інакше це все було, і ми дуже багато допомагали. Люди ризикували своїм життям, ходили на міні-поля, діставали тіла наших військовослужбовців, займалися репатріацією. Ну, там складною роботою важкою займалися. Тому я дуже багато там разів був. От дивіться, росіяни, звичайно, досягають певних тактичних успіхів за рахунок переваги у артилерії, боєприпасах і е, авіації, але подивіться, вони так само і мають тактичний програш на деяких ділянках фронту. Тобто ця лінія, вона дуже гнучка, і сказати, що от зараз вони зайняли Гірняк, а через місяць е, не втратять, ми з вами не можемо. Бо це відбувається постійно. Тобто я не бачу, щоб ситуація складалася е, надкритично. Да, є проблеми, да, йдуть важкі бої, да, несуть втрати, як ми, так і противник. При цьому противник несе втрати більше, ніж ми. От, тут же ж питання дуже просте. Війна – це математика, і якщо у, у противника більша кількість боєприпасів, навіть гіршої якості, то, відповідно, він і досягає певних обсягів. Це просто математика, розумієте? От і все. Якщо у нас буде паритет досягнутий в боєприпасах, ми побачимо, що збільшиться кількість боєприпасів нашого виробництва і поставок від партнерів, то я думаю, що наступ росіян буде м, зупинений. От їм і так оці метри, кілометри, які вони е, вже третій рік намагаються завоювати, перетворюючи ці населені пункти просто випалену пустелю, вони даються росіянам дуже важко, з великою втратою техніки і особового складу. От, тому це така собі пірова, пірова перемога, розумієте, і тактична, і не факт, що це принесе якийсь стратегічний успіх Збройним силам Росії.
Я б... А, а от коли ми говоримо про певний тактичний і стратегічний успіх, далі може бути, я в жодному разі не хочу нагнітати обстановку, я дуже ціную е, всі подвиги наших хлопців, бійців, але я так розумію, що у планах ворога це Курахово далі, правильно? Тобто там один із головних оборонних центрів Збройних сил.
Дивіться, зараз це ми з вами про тактику говоримо. Вони рухаються, ви ж бачите, там, де вони бачать, що вони можуть продавити, там, де у них є перевага в авіаційній компоненті, от, їм легше виходить просуватися. Росіяни ставлять перед собою, це вже неодноразово говорилося, військово-політичні цілі. Бо з військової точки зору те, що вони роблять, воно, ну, сенсу великого немає. От вони захоплюють виполену територію. От. Їхня задача захопити от, короткі, короткотривалі цілі – це вийти повністю на кордони Донецької, Луганської області. От, е, ми чули з вами недавно заяву Путіна, що вони готові домовлятися, е, але відповідно до реалій на землі. І от вони намагаються в першу чергу досягнути цих політичних цілей. Захопити Донецьку, Луганську область. Далі у них, звичайно, більш великі плани, а кінцеві плани – це повне знищення, приєднання всіх українських територій до нової союзної держави. Вони не скривали цих планів, не скривають і говорять про них навіть не з чотирнадцятого року.
Так, безперечно. Ви знаєте, я звик довіряти лише нашим військовим і волонтерам, людям, які е, долучені до процесу, так би мовити. Але є е, Юліан Рьопке, відомий військовий оглядач, який постійно е, пише про ситуацію на фронті. І оскільки він працює на велику аудиторію, я хотів би попросити вас прокоментувати його слова, підтвердити або спростувати. Тому що він пише, що фронт Збройних сил на півдні Донецької області, цитую, розвалюється. На півдні Донецької області, значить, в регіональному масштабі мова йде про втрати від двох до п'яти кілометрів щодня. І за таких темпів, при таких темпах Росії ще знадобиться шість місяців, щоб добратися до Дніпропетровської області. Це може бодай якось відповідати дійсності?
Дивіться, я не бачу зараз ознак того, що фронт розвалюється. Я ж кажу, є певні тактичні проблеми. От, е, якщо не поміняється ситуація від наших партнерів забезпечення, звичайно, росіяни можуть захопити ще більше території. От, але ми бачимо, по-перше, кількість втрат росіян, вони набагато більші, ніж е, в Збройних силах України. Знову ж таки, вступає математика і просто закони війни наступати набагато складніше, ніж е, оборонятися. Це по-перше. Будуть збільшені поставки озброєння, відповідно, всього необхідного. Наші резерви, ну, відповідно, я думаю, їхній наступ зупиниться. Те, що вони всі сили свої кидають і навіть на Курську область менше перекидають свої підрозділи, попри те, що це їхня канонічна, умов, ну, умовно кажучи, канонічна, там, скажімо, визнана міжнародних, міжнародним правом територія, вони навіть туди не перекидають ту кількість резервів, яка б їм була б дійсно потрібна, от, через те, що вони е, готові ризикувати власними територіями, але досягати політичних цілей. А це виход в, в межі кордонів області, як я вам казав, це найближча мета. От. Ніхто вам зараз не спрогнозує, вийде у них це чи ні. Це залежить від багатьох факторів. Я тут більш схильний довіряти нашому командуванню Збройних сил України.
Знову ж таки, іноземна преса пише про те, що Росія планує захопити Харків, Дніпро і Запоріжжя. Про це пише Більд з посиланням на німецьку розвідку. Таким чином, Росія захопить весь промисловий район України і перетворить її на аграрну країну. Видання також пише, що Путін планує закінчити війну дві тисячі двадцять шостого року.
Я думаю, що це неможливо наразі в тих умовах, які складаються. Це буде можливо тільки в тому, і то, я ставлю це під сумнів, тільки якщо буде повністю припинена допомога Україні. От. Наразі ми цього не бачимо ані заяв наших західних партнерів, ані заяв кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки, що від республіканської партії, що від демократичної партії. Ми це не бачимо з заяв наших найголовніших партнерів в Європейському Союзі. Тобто допомога буде, а захопити такі міста, як Дніпро і Харків, ми бачимо, що росіяни з Авдіївку не могли захопити майже два роки. Ми бачили, як вони, які втрати вони понесли під Бахмутом, а це дуже невеличкі міста. Захопити такі агломерації, як Харків або Дніпропетровськ, я думаю, для них наразі з тим військовим потенціалом, який у них є, це неможливо.
А чи дійсно, пане Мирославе, у нас все так добре в контексті допомоги, оскільки є сумнів, є абсолютно сумнівними заяви того ж самого Дональда Трампа або його кандидата у віце-президента Джей Ді Венса, коли він прямо каже, каже, що Україні доведеться відмовитися від частини своєї території.
Ні, не все. Треба розуміти контекст, про який йдеться. Всі зараз розуміють, що при тому обсязі допомоги, яка нам надається, при тих резервах, які є, ну, неможливо зараз говорити про повернення нас на кордон, нашого контролю е, з кордонів дев'яносто першого року. Ну, тому що це і Крим потрібно захопити, це потрібно зробити той самий шлях, який росіяни проробили за ці три роки, тільки в іншому напрямку. Для цього потрібно мати набагато більше військовий потенціал. От. Тому, я думаю, вони зараз про це, про це йде мова. Але я впевнений, що ані президент України, ані народ України не збираються відмовлятися від територій. Те, що Росія може зберегти на якийсь певний час контроль над цими територіями, навіть в разі припинення вогню, Навіть в разі, якщо буде якесь умовне перемир'я, це можливо, але я думаю, що нам і Конституція, і міжнародне право не дає можливості відмовлятися від наших територій. Просто вони матимуть отакий певний статус, як з чотирнадцятого року мали Донецьк і Луганськ як тимчасово окуповані території. От. Таке можливо, я думаю. Але знову ж таки, ми з вами не знаємо, тому що ситуація, як це буде розвиватися, бо ситуація дуже динамічна.
Російські пабліки пишуть про те, що російські військові наблизилися до Суджі у Курській області, і до міста, за даними цих пабліків, залишилося чотири кілометри. А, це, це правда?
Просто дивовижно. Див... От дивіться, дивовижно. Росіяни пишуть, що вони змогли наблизитись на чотири кілометри до населеного пункту на території Росії. Ну це просто, ви знаєте, якби три роки тому хтось про це говорив, нас би з вами назвали божевільними.
Да.
От у мене товариш дуже смішно написав е- жарт, що каже, якби три роки тому назад на комісії МСЕК я сказав, що українці будуть воювати з Північною Кореєю на території Курської області, мене б зразу зробили інвалідом безкоштовно.
Ясно, що.
От приблизно така сама ситуація.
Да.
Ну, це дуже смішно. Тобто росіяни кажуть, ми не контролюємо Курську область, у нас шалений успіх, ми на чотири кілометри наблизились до розподільчої газової станції. Ну, потрясающе. Просто дивовижно. А ви кажете, а ви кажете про Харків і Дніпропетровськ, і про Дніпро.
А, слухайте, ну, між...
Ну, це, як на мене, фантастика.
Ні, зрозуміло, але давайте одразу тоді скажемо, що це кажу не я, а західна преса про це пише.
Ну, ну, західна, західна преса, західна преса давала Україні три дні, потім два тижні, потім півроку, потім рік.
Я просто вимушений запитувати, тому що я також вважаю, що це правда.
Потім західна преса казала, що ми ніколи не отримаємо танки «Абрамс». Потім казала, що ми ніколи не отримаємо «Хаймарси». Потім казала, що ми ніколи не отримаємо, що там ще, «Атакамс». Потім еф шістнадцять. І що?
Так, абсолютно, ну, це абсолютно слушне питання, да.
І, і що?
І що? Але тоді виникає запитання, пане Мирославе, а з якою метою західна преса про це пише? Ну, не просто так вони ж нагнітають.
Дивіться, по-перше, кожен раз треба дивитися, хто пише. Е, я вам скажу, що росіяни дуже сильно лобіюють е, свої інтереси в різних іноземних ЗМІ. Е, бувало випадки, що вони публікували, е, скажімо, замітки або блоги в дуже відомих виданнях, таких як New York Times, там Washington Post, просто за гроші. І в таких випадках редакція каже, ми не несемо відповідальності за думки цього автора. Ну, це безкінечно було. Позавчора одне з колишніх відомих американських видань написало, що це в Сполучених Штатах Америки написало, що Російська армія займає перше місце в рейтингу армій світу, а українська армія восьме місце, а, а США друге. Ну, ви розумієте, повний бред. Повний бред. І це американська, колись американська така потужна агенція, рейтингова агенція, яка була з таким серйозним виданням, вважалася академічним. І от вона скотилася до того, щоб взяти гроші у якихось там ФСБшників або е, ГРУшників Росії для того, щоб написати абсолютний бред, який б'є по її репутації. Ну не читайте радянських газет е- перед обідом, умовно кажучи.
Обідно. Ну так. Тут просто історія в тому, що якщо вже про Курську область заговорили, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, вже нарешті, пане Мирославе, підтвердив участь північно-корейських військових у війні Р Ф проти України. І, за його словами, підрозділи з К Н Д Р Росія розвернула у Курській області. Він називає це ескалацією. Ну, ось так от обмежиться генсек НАТО.
Потрясающе просто.
Просто потрясающе, я з вами згоден. Тобто два тижні вони абсолютно морозились, вибачте на слові, ігнорували, не підтверджували, казали, у НАТО немає жодних доказів цього. Потім, коли зрештою Україна почала тиснути не лише на рівні там президента, вищого військового командування, але й ЗМІ почали про це писати, коли Південна Корея вже не приховувала і фактично розповідала, працювала з партнерами, лише потім вони схаменулись. У мене запитання, чому ця махіна НАТО, в тому числі в інформаційній площині, вона так повільно рухається? В чому історія, в чому проблема?
Мені складно говорити за НАТО. Розумієте, це така дуже цікава організація. Я спілкувався колись з очільником НАТО швидкого реагування в Європі. Я зараз не згадаю прізвище цього генерала, британець, здається. От це ж було, я вам скажу, шістнадцятий рік чи сімнадцятий. Ну, робили такі зустрічі для української громадськості околовоєнної з представниками НАТО. І ми ставили дуже такі серйозні запитання, і на жодне запитання не отримали відповідь. На запитання, які для кожного українця, який в темі, вони смішні. Ми ставили питання по Солсбері, наприклад, чи є операція з новічком, яка є бойовою хімічною речовиною, і операція, яку проводили кадрові офіцери ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації, чи є вона атакою на НАТО? Тобто вбили тоді громадянку Британії, от, отруїли там півмістечка, провели військову операцію. Ми питали, от скажіть, це вже є нападом От полковники, конкретно військові, з конкретною хімічною бойовою речовиною отруїли на території Британії громадянку. Вони тоді прийняли рішення вважати це внутрішнім конфліктом, щоб не піднімати питання задіяння п'ятої статті. Те саме ми ставили запитання, коли були атаки на економічну і енергетичну інфраструктуру Сполучених Штатів Америки, хакерські атаки провели, були шалені втрати, мільярди доларів. Ми питали, а це вже є? Ну, тоді ми отримали відповідь, ну ніхто ж не загинув, то, в принципі, це не атака. І так далі, і так далі. Тобто дуже бояться представники країн НАТО можливості е, Третьої світової війни з застосуванням ядерної зброї. Е, все ж таки Північна Корея, ви розумієте, на будь-які такі дії їм потрібно якось реагувати. Тобто представники е, ядерної держави, яка визнана диктатурою, от, е, їхні військовослужбовці зараз фактично опинилися біля кордонів Європи. На, на це треба якось реагувати. То вони до останнього намагались не помічати. Ну, тепер же от, е, нема просто можливості промовчати, і от, відповідно, ми чуємо такі заяви. Бо, в принципі, мають бути ж якісь дії, ну треба або санкції якісь вводити, потрібно якось посилювати свої кордони. Ну, це небезпека, розумієте, для всіх. От і все. Тому вони так реагують.
В такому разі, в такому разі питання, а як вони відреагують на це? Тому що, ну, давайте так, по-перше, наскільки з військової точки зору загрозу несуть північно-корейські військові, перше, а друге, як реально Захід може на це відреагувати? То будуть санкції чи, можливо, зеркальні дії, коли та ж сама, вибачте, Південна Корея, це не НАТО, але вона може ввести сюди свої війська для того, аби українську територію захистити.
Ну, от я вам скажу, я не думаю, я не, я не думаю, що Південна Корея буде вводити війська. Вони можуть, вони запропонували, ми чули вже е, з їхніх офіційних джерел, що вони готові розглянути можливість направити сюди певних радників. Оце ж таки Північна Корея направила війська до Курської області, ну, в Росію, умовно кажучи, відповідно двосторонніх домовленостей. Тобто це міжнародні договори, і е, вони офіційні. Тобто, в принципі, юридичної точки...
Скачаємо їм з Південної Кореї, направляємо військових.
А? Ну, так оце інше. Це потрібно мати такі стосунки, це потрібно підписувати договори і тощо, і так далі. Мене більше цікавить не як відреагує НАТО на всю цю історію, як відреагує Південна Корея, тому що йшли розмови про те, що, можливо, вони розглянуть, можливо, можливо, вони розглянуть варіант надати нам зброю. А Південна Корея є потужним виробником зброї, зокрема боєприпасів натівського стандарту, сучасних артилерійських систем, серйозна країна з цієї точки зору. І от якби вони розглянули таку можливість, то це з цієї ситуації для нас був би просто, знаєте, як, е- не було б щастя, але нещастя допомогло. Оце була б грандіозна співпраця.
Це б дуже сильно Україну посилило. Тому що самі військовослужбовці Північної Кореї стратегічної загрози для нас не несуть. А от е, отримати позитивний результат від цієї ситуації ми можемо набагато більше, ніж та загроза, яку вони становлять.
Хочу вас запитати, пане Мирославе, про таке. От екс-радник Пентагону, пан Лівермор, пропонує декілька заходів, які б допомогли б нам уникнути проблем в майбутньому році. Він каже, що потрібно понизити мобілізаційний вік до двадцяти одного року і проводити більш агресивну мобілізацію, домовитися з Є С про мобілізацію українських біженців за кордоном, зняти обмеження на використання західної зброї для ударів вглиб Росії, посилити північний фланг НАТО. По-перше, наскільки ми спроможні це зробити, а по-друге, як би це дійсно допомогло, якщо б ми реалізували ці всі пункти?
Ну, дивіться, я не певен, що всі пункти можливо швидко реалізувати. От, я не думаю, що внутрішнє законодавство Європи дозволить проводити мобілізацію біженців. Це по-перше. Тут є велика кількість нюансів. Вже думали, вже звучали всілякі популістські заяви, але ви теж маєте розуміти, що, в принципі, Європа дуже задоволена наявністю наших біженців. Через те, що навіть та допомога в деяких країнах, яку вони біженцям надавали, вже набагато менша, ніж ті податки, які ці ж біженці сплатили всередині цих країн. Вони вже грошей принесли деяким країнам Європи більше, ніж отримали допомоги. Ну, це публічні заяви. Здається, Чехія робила заяву. То всюди ж не вистачає робочих рук, і отримати роботящих українців, які вміють працювати, які ментально близькі до Європи, це ж прекрасно, це ж набагато цікавіше, ніж заводити, скажімо, тих ж самих переселенців там, з Північної Африки або з країн Азії. Це перше. Друге питання, що знизити вік мобілізації, ну про це вже йде мова давно. От, і я схиляю, я думаю, на жаль, що, можливо, до таких кроків нам свого часу доведеться прийти. І це, думаю, не тільки я, це і військові фахові говорять, які вважають, що давно це потрібно було зробити. Тому що війна – це справа рук молодих, як то кажуть, умовно кажучи, люди, які мають більш краще здоров'я, а у нас зараз середній вік військовослужбовців – це там тридцять п'ять сорок плюс. О, звичайно, молоді люди, вони більш е, придатні до несення служби в таких важких умовах. Це дуже складне питання, це складне питання з політичної точки зору, воно не популярне серед, е, думаю, громадян України. Але якщо ми в майбутньому хочемо, ну я думаю, що в майбутньому ми все одно будемо змушені це питання розглядати. Я взагалі за те, щоб Україна в майбутньому і назавжди зберегла строкову службу, можливо, розширила категорію громадян, які б її обов'язково проходили, щоб служба проходила з вісімнадцяти років і для чоловіків, і для жінок, як в Ізраїлі.
Щоб без служби в армії неможливо було влаштуватися на роботу в державні органи влади, щоб служба в армії приносила якісь певні е, позитивні, скажімо, позитивні бонуси е, в суспільному житті, як то там і безкоштовне навчання для дітей, там, ну, багато е, речей можна придумати, от, щоб вона була популярна. Е, фактично ми маємо стати європейським Ізраїлем. І з економічної, і з військової точки зору, і у нас всі мають проходити службу. Я вважаю, що має бути перепідготовка для тих, хто пройшов строкову службу, скажімо, кожні там два там, або п'ять років. Як в Ізраїлі, все як в Ізраїлі. Тобто у нас є прекрасний приклад країни, яка воює вже десятки-десятки років, знаходиться в облозі ворогів, країни, які хочуть її знищити. І от вони випрацювали модель. Не треба щось вигадувати, треба просто її підлаштувати під, умовно кажучи, національну, національні особливості. От і все. Далі, звичайно, абсолютно правильне питання дозволити наносити зброєю наших західних партнерів вглиб Російської Федерації. Так, в принципі, ми вже бачили в Курській області техніку із Сполучених Штатів Америки, із Європи, і за великим рахунком вона там, на території Росії. Так що я не думаю, що тут є якісь проблеми. Я думаю, що тут і дозволи нам, в принципі, особливо не потрібні. Вже деякі країни Європи заявляли, що це питання України і нашого військово-політичного керівництва, куди наносити і удари тієї зброї, яка була надана. Бо після того, як нам її передали, вона стала українською зброєю.
Угу.
Просто це політичне питання. Я думаю, що зараз ніхто не хоче його піднімати, особливо напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки. А після того, як вибори пройдуть, я думаю, ми побачимо дуже багато цікавих змін.
А якими можуть бути ці зміни після виборів, як ви думаєте? В випадку, якщо Камала переможе або Дональд?
Я думаю, для України це особливо не суттєво, насправді.
Ага, серйозно? Бо всі чомусь розраховують на, на те, що після виборів щось інше.
Та, я думаю, а я дивлюся на риторику, а я дивлюся на риторику Трампа і Камали Харріс і бачу, що вона дуже схожа. Вона дуже різниця щодо внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки, а щодо Росії, навіть Трамп зараз робив такі заяви, що вони на голову не налазять, там казав про удари по Москві, наприклад. Ну, тобто риторика, від, от, от тут, як не дивно, позиції збігаються.
Ну, до, до речі.
Вони сперечаються один між одним, у кого буде більш жорстка риторика щодо цієї війни, щодо Росії.
У мене в завершення є до вас ще таке запитання. Пан Андрій Єрмак дав інтерв'ю і серед іншого він сказав таку штуку. Складно три роки, важко продовжувати боротьбу. Ось чому ми працюємо над переговорами. А,
Ну, тут, знаєте, я часто з, з паном Андрієм в багатьох якихось питаннях, напевно, не зголошувався, да? Але тут я з ним згоден, тому що є таке поняття, як демографічний потенціал, є таке поняття, як воєнний потенціал, є таке поняття, як економічний потенціал. Ну, зголосіться, на жаль, він в Росії більший.
ну, це правда.
От. І е, війна ж вона не складається виключно з озброєння і військових. Вона складається з багатьох факторів. І коли ви воюєте, ви маєте розуміти кінцеві цілі. Наша кінцева ціль, от як я перед собою ставлю, моя думка, ви можете з нею не зголоситись, це збереження української держави та нації. Збереження української держави та нації, і це вже для нас стратегічна перемога, бо Росія ставила стратегічною метою знищення української держави та нації. Тобто тут ми вже їм поламали. Стратегічна мета нами вже виграна. Але нам треба закріпити результат. І це питання, а чи ми зможемо це зробити, якщо у нас проблеми з демографією, проблеми з народжуваністю. Навіть якщо ми відіб'ємо території, нам потрібно думати, ким ми будемо заселяти ці території, як ми будемо повертати людей з-за кордону, яким чином ми будемо відновлювати наш економічний потенціал на цих територіях, бо там нічого немає, розумієте? Вони знищені. Це велике питання стоїть перед нами на майбутнє. Я навіть не знаю, як вирішувати це питання. Але для того, щоб бодай почати приступати до його обговорення і вирішення, нам потрібно хоча б на якийсь час заморозити цю війну, щоб наростити бойовий потенціал. При тому нам потрібно думати, яким чином після такого перемир'я залишити санкції, які будуть впливати на Росію, щоб зменшувати її воєнний потенціал. Нам потрібно думати, яким чином повернути людей, які вже за ці три роки обжилися в Європі, у них там діти в школу пішли, вибачте, в садочок, вони там знайшли хороші робочі місця, у них там хороші зарплати, їх там не обстрілюють, вони там, ну, влаштовуються. Я спілкуюся з деякими людьми, знаєте, ми деякі там, ну окей, там, з хлопцями, я не, які там поїхали, майже не підтримую стосунків, там, якщо це не громадяни вже іноземних країн, так? Тому що я вважаю, що будь-який чоловік мав би повернутися і вступити до лав Сил оборони. От, але от я бачу, як деякі мої знайомі подруги там вже ростуть з дітьми, е, роблять фотографії на норвежських фьордах, під Ейфелевою вежею.
Ну так.
Ну, знаєте, а тут у них розбомблені хати, будинки, знищена інфраструктура, нема гарячої води, вимкнення світла, регулярні обстріли. У них діти вже знають там польську, умовно, французьку, німецьку мову. Тобто у них велике питання постане, куди їм повертатися і на яку роботу їм влаштовуватися тут, щоб мати таку саму зарплату, таке саме соціальне забезпечення. Розумієте, в чому проблема? І чим далі це буде, тим менше можливостей, що ми повернемо цих людей назад.
Звичайно.
Відповідно, яким чином ми будемо відновлювати нашу країну? Хто буде народжувати нові покоління, хто буде цих дітей вчити, хто буде будувати ті самі підприємства, заводи і так далі. І це питання набагато гірше. Я вам більше того скажу, що Путін, на мою думку, частково робить на це ставку. Він вважає, що окей, можливо, він зараз е, не виграє е, війну військовими методами, але зроблячи тут пустелю, знищивши наш демографічний потенціал, створивши гуманітарну кризу з біженцями, знищивши наші підприємства, він просто зробить так, що Україна не відновиться ніколи. І чим долі, далі війна триває, перепрошую, то тим більше ця картинка стає реальною. І нам потрібно вже думати, як боротися з цим.
Пане Мирославе,
Думку закінчу.
з цим важко не погодитись. З цим важко не погодитись. По-перше, по-друге, дякую вам за те, що витверезлюєте багатьох з нашої аудиторії, і дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Завжди цікаво і завжди професійно. Бережіть себе, будь ласка, до наступних зустрічей.
Дякую вам. Навзаєм.